Приїжджаю в адміністрацію. 100 мільйонів на 23 лютого соціально-економічний розвиток області. Ми взагалі там по всім питанням соціально-економічному потреба в фінансуванні. А ми ще не в потребі, а в першочергових заходах. А Люботину баранку. І щось не дуже балакають за мною, спілкуються. Тому що я казав, треба виважені шаги, кроки робити. Обласна рада і обласна адміністрація – це наші партнери. І не інше щось. І не треба нічого придумати, то, що вже давно придумано. Треба співпрацювати. І на сьогоднішній час, якщо я ж не знаю, може от на лютий не буде нічого, ноль нам, баранка із 100 мільйонів, Люботину баранка вперше. А якщо не буде, то я ж не знаю, що буде в квітні. То може нам самі прийдеться виділяти кошти ще й на цю скважину, щоб її відбудувати. Тому давайте ми направимо наш розум і наші дії на те, щоб щось робити. А якщо ми будемо тільки кричати і звинувачувати один одного, то нічого не вийде. Хочу вам відповідально це сказати, що за своє життя, там, де крик, шум і гам, там нічого взагалі не буває. Треба працювати в тому напрямку для того, який буде результат. А результат буде тільки в тому разі, якщо ми будемо вірні шаги робити. На попередній рік ми вірні шаги робили, все було добре. І обласна рада нас чула, і обласна адміністрація нас чула. І, вибачте, от 16 мільйонів Ірина Вікторовна зачитає, але ж 8 мільйонів нам дала обласна рада, вибачте, 3 мільйони на ліцей дала, 2 мільйони на світло, вибачте, і в нас ще кошти залишились. А так би ми могли б, оці всі ні коштів не залишилось би нічого взагалі. А ми прийшли цей рік, розпочався, 17-й рік, а нам держава каже, шановні колеги, дуже ви добре працюєте, тому 8,5 мільйонів на освіту, комунальні послуги, електроенергія і заробітна плата всьому персоналу, крім учителів. І 2,5 мільйона на охорону здоров'я, на комунальні послуги, на електроенергію. 11 мільйонів з місцевого бюджету ми повинні віддати, шановні колеги.
Їх не дамо.
А їх же треба заробляти, їх же треба розуміти, де вони є і що і як. Тому я призиваю всіх, шановні колеги, працювати на результат. Якщо хтось хоче мене звинувачити, будь ласка, звинувачуйте. Я не боюсь звинувачень. Тому що я знаю за тим, що ми робимо, що буде. Я знаю, що за тим буде результат. А не так, що мені вже Лугаш написав на цю сесію 165 тисяч давайте на погашення за електроенергію, тому що в них коштів немає. Що ми будемо робити? А підприємство хто це? Лазуренко чи що створив це підприємство? Це підприємство створила Люботинська міська рада. І ми несемо відповідальність.
І в разі, якщо зараз по санації не буде відбуватися погашення, санація всього і все, що далі, шановні колеги? Ми єдині в Харківській області провели санацію серед цих підприємств. Єдині. Ну так давайте тепер зламаємо, поламаємо все. А тоді підемо, будь ласка, наступного разу, як піду, когось з собою візьму, таких дуже, таких, що всі все розуміють. Хай вони подивляться, як дивляться нас обласна рада, як обласна адміністрація. Вони не розуміють, тому що вони кажуть, ми з вами працюємо чи не працюємо, чи ви в чому нас звинувачуєте? В тому, що ви в 2014 році дали згоду на те, що ви згодні, щоб лікарня була інтенсивного лікування. В Дергачах і Валках, ваша ж підпис.
А кто подписал?
У мене на столі лежить, шановні.
Кто подписал?
А кто подписал?
Головний лікар, звернення було до головних лікарів всієї Харківської області. Шановні головні лікарі, визначтесь, будь ласка, де ви хочете, бажаєте мати лікарню інтенсивного лікування. І ми надаємо відповідь за підпису виконуючого головного лікаря. Ну, я ж розумію, що він без головного лікаря не може таке рішення прийняти. Через неділю даємо відповідь. Шановний Департамент охорони здоров'я, ми вбачаємо, що лікарня інтенсивного лікування повинна бути в Дергачах і в Валках. І наступний пункт. А Люботинська центральна міська лікарня повинна бути планового лікування. Це хто, Лазуренко підписав чи що? В 2014 році.
А этот человек работает сейчас?
Работає. І ні в кого не запитали. Якщо запитали, то я не знаю, як вони брали на себе відповідальність. А тоді виходимо і кажемо, та вибачте, ми ж такого не хочемо. А нам кажуть, люди, ви взагалі читаєте, що ви робите, відповідаєте за те, що ви робите. Чи взагалі так тільки побалакати?